Так, перша ключова і головна ідея в тому, що, як ви, може, самі бачили, часто команди, вони не дуже єдині, тобто кожен бігає де хоче, і рідко буває таке, щоб вони дружно, скоординовано, скоординовано били разом. І це ж наша проблема в цьому ж. Тому, якщо ми зможемо збирати а, велику силу в одній точці, то ми зможемо їх перемолювати. А, це як в мемуари Апокаліпсису. А, там бігаєш і великим отрядом потрошку по одному вищеплюєш і, і, і вбиваєш. А так само і тут. Тому перший ключовий момент. Потрібно на наші най, найбільші сили від кожного хоча б по одному отряду воїнів тримати разом. В одному місці. Разом. І тоді ми по черзі будемо їх перемолювати. Це перший момент. Нашою фішкою повинна бути скоординованість і єдність. Скоординованість і єдність. Все дуже просто, не потрібно там багато розкреслювати. Просто отряди воїнів тримаються разом. Це перший момент. Тепер по тактиці. От ми бачимо, що найбільше ресурсів йде за оці точки. сто шістдесят на хвилину. Ці гораздо-гораздо менше. Тому у вісім разів важливіше брати оці точки. Ці, в принципі, такі самі, як і ці, тому, ну, коротше, дуже важливо тримати ось ці точки. З іншого боку, дуже класно, якщо ми в супротивнику виб'ємо отряди з цих точок. Тому яка стратегія? Ми біжимо а, сюди, б'ємо маленьких монстрів отрядом воїнів. І, будь ласка, а, я згоден, можна зробити так, щоб хтось своїми маленькими, невеличкими отрядами, якийсь такий гравець, який, ну, не має великої Б М, щоб він побіжав і захопив на початку ось ці точки. Так? Ну, щоб ми просто, щоб ми не бігали отак от. Ось так, потім через цю карту ось так, так. Але не варто сюди відправляти а, отряди одразу сильним гравцям, щоб ми розпорошувалися. Ми йдемо разом. Разом йдемо сюди. Тобто ось так ми захоплюємо спочатку а, Мабуть, так, спочатку захоплюємо ось це, так, потім йдемо, беремо ось цього монстра. Бачите, і ще важливий момент, там іде плюс десять атаки. Якщо хтось слабенький зможе паралельно в цей час захопити ось це і це, це буде добре. Але, будь ласка, хтось маленький і слабенький, не треба сильним гравцям відправляти і розривати отряд. Щоб потім виявилось так, що нас перебили, поки хтось тут ходив. Тому ми в єдності це робимо, вбиваємо цього монстра, захоплюємо це і захоплюємо це. Це найголовніше. Захопити оці дві будівлі і вбити монстра, щоб були плюс десять до атаки. Потім у нас єдиний кулак, і ми вже дивимось. Або ми захищаємо якісь точки, які будуть атак... буде от, а, атакувати ворог. Або ми йдемо, беремо слізь, або ми разом йдемо і відбиваємо одну з його точок. Якщо наші дві точки будуть працювати, а його не, не, не дві будуть працювати, ну тут, якщо, наприклад, наші постійно будуть працювати, а його там, ну, трошки ми, трошки він, це вже його програш. Тому, ще раз, ключовий момент – це єдність е, самих сильних отрядів, єдиний кулак. Це ми, ну, сподіваємося, тобто, що ми візьмемо, візьмемо тим, чого в інших немає. Так, такої повної єдності. Звичайно, люди хочуть кожен творити, що хоче. Ну, він же такий особливий, він же такий класний, він же самий розумний. Тому кожен біжить, коли, куди захоче. Це звичайна природа людини. І ми можемо її перемогти. Ну, тобто, взяти єдністю. Так, виходить, не, не зіркова, як там кажуть, так, не зіркова команда, а команда зірок, или ні? Ну, коротше, ви зрозуміли, не там круті перці, які кожен робить по-своєму, а прості, прості хлопці, але які в єдності працюють. От, виходить. Тобто це ключовий момент. Паралельно з цим можна і круто робити диверсії, але, будь ласка, дайте хоча б, хоча б один самий сильний свій отряд воїнів в наш загальний кулак. А вже додатковими, якщо у вас є така можливість, вам вистачає А П М, так виходить, то тоді так, можете там от робити диверсії маленькі, це класно. Ну, в принципі, ось така і стратегія. Тобто ми тримаємо ось ці дві точки, працюємо в єдності, б'ємо ось цього по можливості, і потім цим єдиним кулаком вже вирішимо, або беремо слізь, або відбиваємо цю оперативну точку. Або, якщо ворог атакує, то захищаємо оці наші дві точки. Аеропорт сам по собі не є таким супер-мега важливим. Бачите, це ну, набагато більше дає ресурсів. Ну добре, ось так.